Дивне село. Таке дивно. Ви помітили? Жодної жінки. Доброго дня, як життя?
Та нічого життя, щоб жінка тільки вдома була.
У сусідки?
У бібліотеці вона, і сусідка, і кума, медом їх там помазали чи що.
То, може, проведете і разом подивимось?
Ходімо, треба в цьому покласти край.
Ого, наше село знімають.
Знімаємо. Може, чимось похвалитесь?
У нас є пам'ятник етнографу Василю Щурату. Можемо показати.
І ще співзавод.
У нашому селі є у бібліотеці є інтернет.
І ви туди ходите?
Звичайно, оце вже йдемо, але старші пішли.
Запізнилися.
Там вони. Ну, я вам казав.
О, вже мій з'явився.
Жінко, корова не доїна.
Та почекай, корова. Дивися, що я того знайшла. Ходи сюди.
Не бачив.
О, комп'ютера боїться. Ремонт, ти дивись.
Супер.
Ольга Мар'янівна Олійник, завідуюча бібліотекою філією.
Інтернет-центр у нас появився в 2011 році за програмою «Бібліоміст». Однією з цільових груп є молоді сім'ї. Намагаємося за допомогою книги та інтернет-центру знаходити відповіді на всі запитання. У нас є форма дозвілля. Вишиваємо, от можна подивитися, зціляємо бісер, печемо, готуємо. Це все завдяки інтернет-центру. Але от з жінками в нас добре, з чоловіками трошки важче. Але один вже попався.
Сімейний конфлікт наче залагоджено. А сильна штука інтернет.